Всім привіт! І сьогодні я покажу мої валентинки, які мені подарили ще колись на День Святого Миколая. І також буде скоро відео про ті валентинки, які мені подарять на цей рік. Ну, як я тоді не зможу буду всі показати, бо мене їх зараз уже чимало, то я вирішила зробити про них окреме відео. Давайте ж почнемо. У мене є дві ось такі валентинки. Вони однакові. Одна не підписана, а друга від Бугай Ані. Також від Ані є ще дві ось такі ось валентинки. Ці дві, ось така ось сердечко і янгольочок, який держить собі двоє сердечок, від Шевченка Аліни. Також від Аліни є ще ось така ось валентинка. Ці валентинки від Удот Олі. Вона вроді би мені дарила їх більше, якщо я знайду, я їх ще покажу. Ну, ось такі ось три валентинки. Ці валентинки від Шевченко Насті. Вона мені вроді би їх дарила даже більше, але інші не помню, деякі половина в мене не підписаних. Ось така ось куча валентинок, в мене вони не підписані, я не знаю, від кого вони. І ось така ось. Ось така ось з мішками, з льовіком, з розочками. Ось така ось прикольна, нібито як. Вона мені щось напоминає лист. Вона так відкривається. Ніби через поштову скриньку сердечко. І щось така ось. З розочками і двома сердечками. З котиками. Ось одна з моїх любимих, бо вона, як на мене, найінтересніша. Вона так отако прикольно відкривається. І мені такі дуже подобаються. І ось така ось хлопчиком і дівчинкою. Мені дуже хочеться дізнатися від кого валентинки, якщо ті, хто дивиться мій канал, з моїх однокласників пам'ятає, що він мені дарив цю валентинку, то хай напише в коментарях. Ось такий з собачками є. І ось така ось валентинка.
З двома мішками. Я точно не пам'ятаю, від кого це. Тут не підписано, але вроді би це від Гійчук Наташі з мого класу або від Бобровської Лєри. Я не знаю. Є ще ось така ось. І з дівчинкою і бджолкою. Це всі, які не підписані. Ці дві валентинки з такою ось мишкою. І ось такі ось від Бобровської Лєри. Також тут ось ще лежать ось такі ось валентинки. І це від Бурчик Даші. Ось такий ось хорошенький. Є ось така ось з мишкою, з квіточками, двома янголятками і з ось такими зайчиками. Ця валентинка від Гійчук Наташі. Я точно не пам'ятаю, вона мені дарила ще. Я ж кажу, ота валентинка, за яку я казала, що не знаю, чи від Наташі, чи від Лєри, то більш всього, що від Наташі. І ось така ось ще від неї така ось маленька валентинка з трояндочкою. Ця валентинка від Іванової Саші. Ось така ось з двома плюшевими мішками. Також я ще знайшла непідписані валентинки. Ну, це моя сама перша валентинка. Я пам'ятаю, її ще подарила мама. Ну, вона тут теж не підписана. Ось така ось тут уже облізла краска, мені її дуже жалко. Далі це теж не підписано. Вроді би це до нас приходила в початкових класах одна студентка, яка у нас була 3 чи 2 роки ходила до нас. 3. І оце вона нам подарила була на День Святого Миколая таку ось валентинку. Є ще ось такі ось дві валентинки. Одна і друга. І ось така ось валентинка. Вона теж не підписана, і я не знаю від кого. І також є ще ось такі ось валентинки, це від хлопців з мого класу. І кому понравилось моє відео з валентинками, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!